Всім привіт! У цьому відео я вам покажу, як витягувати капсулі з гільз. Це, в принципі, особисто для мене було дуже важливо, я до цього не знав, як це робиться. Взагалі тема, мені здається, доволі прикольна, якщо ви ще хочете якісь патрони зробити, ну, в принципі, цікаво. Тепер хочу сказати на рахунок е, відео по прокачці самопалу. І взагалі в мене зараз відео виходять рідше, того що в мене, на жаль, зараз немає можливості знімати, тобто вона є, але в мене мало часу. І ну, тому в мене виходить рідко знімати, ну скоро буде літо, я вже зніматиму частіше і так далі. Прокачка самопалу вже <laughs> обов'язково вийде. Вона обов'язково вийде, ну трохи пізніше тільки. Відео зараз взагалі виходитимуть рідше. Так от, повертаємося до гільз. Я нарешті роздобув гільзи. Хто дивиться мене вже моїх пару відео, то той знає, що я хотів десь знайти гільзи, і ось у мене є. Тут сім шістдесят два, сім шістдесят два на п'ятдесят один і п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Ну, коротше, є в мене гільзи, тепер все добре, все чудово. Сьогодні я вам покажу, як витягувати капсулю іменно з гільзи п'ять сорок п'ять, але вона у мене буде перероблена під дев'ять міліметрів. Хоча, в принципі, таким способом, мені здається, можна витягнути капсулю з любої гільзи. Ось так виглядає моя гільза п'ять сорок п'ять, перероблена під дев'ять міліметрів, тобто в неї передок спиляний трошки, щоб вона була ширша і влазила більша пуля. Ну і взагалі логічно, що з такою капсулою вибивати набагато легше, але мені здається, і з таким горлечком теж це абсолютно не важко. Ось я вже один капсуль вибив, все класно, поставив свій новенький, все прям добре. Особисто для мене вибити капсуль це було проблемою, того що, ну, я не знав, як це зробити. В інтернеті є такі штучки, якщо ви не знали, вона називається виколотка, це для того, щоб конкретно для вибивання капсулю, але найменша, яка є в продажі, це півтора міліметри, а дірки, які ведуть до капсуля в цих гільзах, вони міліметр та й менше, тому це абсолютно не підходить, треба щось придумувати самому. І перепробувавши все, що можна було, я знайшов просто ідеальний спосіб вибивання капсуля. Він підходить, в принципі, як я казав, під любі гільзи, але там треба просто різні розміри цих предметів. Так от, я покажу вам конкретно це на гільзі п'ять сорок п'ять, перероблену під дев'ять міліметрів. Для цього мені треба саморіз. Один такий. Тепер беремо папірчик. Якщо у вас гвоздок, папірчик не треба. Ну, оскільки в саморізі є нарізи, то щоб не пошкодити гільзу, папірчик треба. Беру папірчик і наматую його на саморіз. Отак от. Після того, як я домотаю, я його зафіксую і покажу вам, що робить далі. Ось я домотав, тепер хотів сказати ще один важливий нюанс. Треба, щоб шляпка того предмету, який ви взяли, це саморіз чи гвоздок, щоб вона бажано була такого діаметру, як внутрішній діаметр гільзи. Це, в принципі, важливо. Так от, тепер беремо саму гільзу.
І ще предмети, які дуже важливі для цього, це, в принципі, основне, вже більше нічого не треба буде. Це два маленькі гвоздочки такі. Це найменші гвоздочки, які продаються. Я їх вчора дивом себе знайшов, не знав, що такі взагалі в мене є. Ну, це найменші взагалі, які існують. У них товщина там нуль цілих дев'ять десятих міліметра чи міліметр, ну вони прям тонесенькі дуже. Я зараз просвічую ліхтариком гільзу. Ви бачите, там є такі дві дірочки. Он, видно. Тепер треба найважчий момент. Он, ви їх бачите, добре. Тепер найважчий момент, який треба, це взяти оці гвоздочки і присвічувавши якимсь, присвічувавши фонариком і якимсь пінцетом або магнітною штучкою вставити ці гвоздочки в оті дві дірочки. Це, в принципі, особисто мені не дуже важко, якщо вже пару раз таке робити, то це взагалі буде легко. Ну, це, в принципі, найважче, що є в цьому способі. Як ви бачите, гвоздочки на місці. Ось ви бачите, я зараз присвічу ще. Ось, гвоздочки на місці, взагалі все дуже добре. В принципі, це найважчий був момент, хоча, в принципі, мені взагалі сьогодні легко було. Тепер все просто. Вам треба якась штучка, можна використати взагалі гайку. У мене такий столик маленький, щоб була дірка, це обов'язково. Тепер беремо капсуль і ставимо його гільзу так, щоб капсуль цей було видно в дірку. Можна навіть подивитися. Ось. Ставимо так, щоб капсуль був чітко в дірку. Тепер, притримувавши акуратно, я беру цей саморіз. Ставлю його сюди. І тепер остається просто пару разів ударити по ньому. Тільки що відійшов, ударивши пару разів на колодці по капсулю, тому що на столі наче не відчувається точка опори і, ну, на столі вибивати не варіант, кажу, зразу краще вбивайте або на землі, або на колодці. На колодці це взагалі саме краще. Ось капсуль тут без проблем вибився. Ось, взагалі, все прекрасно. Тому таке саме можете робити і сім шістдесят два. Взагалі це, мені здається, працює з усіма гільзами, тільки там, де внутрішній діаметр гільзи більший, там треба буде щось побільше, чим шляпка саморіза. Потім отакий вже вистрелений капсуль. Його можна випрямити і замінити на нормальний. Тобто зробити з нього нормальний. Ось у мене такий один був, я його випрямив повністю. І тепер я в нього заряжу удару чутливого пороху і поставлю назад, можна буде користуватися. Покажу вам це вже в наступних відео, там як патрони робить, це все таке. Це чисто заради експерименту.
Так що так. Тут я вже поставив цю гільзу не такий капсуль. Цей капсуль був із пістона. Ну, він теж нормальний абсолютно. Спробуємо вистрілити потім і таким, і таким. Це вже буде в наступних відео. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підпишіться, не забудьте. Думаю, ну особисто якби я це раніше побачив, мені б це дуже допомогло, того що я дуже довго шукав спосіб, як можна вибивати капсулю без виколоток. І нарешті сам придумав цей спосіб, вирішив з вами ним поділитися. Чекайте наступних відео, всім до зустрічі!